Привіт, мої янголи! 2 грудня. Енергія рівності та єдності. Що сьогодні перевіряє наш простір? От, власне, сьогодні треба чесно переговорити з собою. Можливо, вистачить говорити собі неправду. І пора почути цю правду, яку ми не дуже хочемо чути про себе. Важливо проаналізувати своє життя, чи живемо ми своє життя, чи досі вдягаємо маски і думаємо, що так воно має бути. Чи ми відверто заявляємо про свої почуття, чи ми обманюємо себе та інших. От якраз сьогоднішній день – це такий аналіз себе. Любіть себе, розмовляйте з собою, знаходьте відповіді і обирайте себе. Люблю.